Різниця між наймитом і тим, хто є сином або хто є спадкоємцем. Ментальність наймита відрізняється від ментальності спадкоємця. З ментальністю наймита жити не можна. Ви будете дуже сильно страждати. Ви не будете радіти. Потрібно жити з ментальністю сина або спадкоємця. Що це значить? Івана, четвертий розділ з тридцять шостого вірша по тридцять восьмий. Тут написано так. Хто жне, той одержує нагороду. Жне, збирає врожай. І збирає врожай для вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє і хто жне. Адже справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудилися. Інші трудилися, а ви пожнете їхню працю. Ну, хтось буде сіяти, хтось жати. Але якщо буде врожай, будуть радіти ті, хто сіяв, і ті, хто жнуть. У кожного із нас свій шлях. Так, хтось буде в кінці закінчувати, і нібито він нагороду отримає, от жне, а, а я, видите ли, сіяв. Але, вибачте, ми ж працюємо на один результат. Тому ніколи не майте ментальність наймита. Тому що ви будете завжди ображеним, завжди незадоволеним. Ви долучайтесь до справи, радійте за результат.
Повну проповідь дивіться за посиланням в описі.